Відпрацювання практичної навички, техніка постановки послаблюючих клізм, а саме е, олійної, гіпертонічної та емульсійної клізм. Приходимо на робоче місце, кабінет наш попередньо прибраний, пропрацьований, змінюємо одяг, змінюємо взуття, проводимо звичайне миття рук. Перевіряємо руки на, на наявність подразнень порізів, якщо такі є, то заклеюємо їх лейкопластирем. Значить, проводимо звичайне миття рук. Для цього ми змочуємо руки під проточною водою, ми беремо достатню кількість миючого засобу і повторюємо наступні рухи не менше десяти разів. Так. Беремо серветку, промочуємо спочатку там ліву руку, з серветки відправляємо відходи категорії А. Сухою рукою беремо суху серветку, промочуємо праву руку. Останньою серветкою закриваємо гвинтовий кран і серветку відправляємо відходи категорії А. Чистими руками одягаємо маску. Беремо лист лікарських призначень і бачимо, що нашому пацієнту потрібно зробити там або олійну, або гіпертонічну, або емульсійну клізму. Ми приходимо до нього в палату і проводимо психологічну підготовку. Вітаємося, представляємося, говоримо про хід майбутньої процедури, беремо згоду і запрошуємо його до маніпуляційного кабінету. Тим часом у нашому маніпуляційному кабінеті ми повинні перевірити все оснащення. Значить, має бути захисний фартух для медпрацівника, має бути церата пелюшка для нашого пацієнта, має бути, значить, вазелинова, перевіряємо оснащення, корнцанг, антисептик, вазелинова олія, крафт-пакет з стерильним лотком, ножиці, газовивідна трубка, перевіряємо її на, герме... на термін придатності і герметичність упаковки, перев'язувальний матеріал, має бути шпатель, мають бути далі розчини, в залежності від того, яку послаблюючу клізму ми будемо проводити. Якщо це, до прикладу, в нас олійна клізма, то в нас має бути не менше від п'ятдесяти до ста мілілітрів олії, олія, олії, яка підігріта на водяній бані до тридцяти семи восьми градусів. Якщо це у нас гіпертонічна клізма, то в нас має бути в наявності п'ятдесят сто мілілітрів гіпертонічного розчину натрію хлориду або десятивідсоткового розчину натрію хлориду, або, до прикладу, знову ж таки, який має бути підігрітий на водяній бані до тридцяти семи восьми градусів, або, до прикладу, якщо це у нас емульсійна клізма, то у нас має бути емульсія, знову ж таки, підігріта на водяній бані до тридцяти семи тридцяти восьми градусів.
Ну, десь приблизно так само сто п'ятдесят-сто мілілітрів, так? Так, наявність перев'язаного матеріалу, це я сказала, значить, має бути наявність усіх дезрозчинів, стерильні гумові рукавички, е, ну, ємності з дезрозчинами, це, це все сказала. Так, проводимо гігієнічну антисептику рук. Для цього ми беремо е, приблизно три мілілітри антисептику, проводимо антисептику рук до повного висихання на наших руках. Далі ми корнцангом дістаємо з крафт-пакета стерильний лоток. Ой, щас чуть-чуть. Стерильний лоток. Так. Е, крафт-пакет відправляємо відходи категорії А. Далі ми беремо е, пінцетом, е, накладаємо в лоток три стерильних марлеві серветки. Так, взяли. І дістаємо з іншого пакету, ножицями зрізаємо упаковку у відходи категорії А і пінцетом дістаємо нашу газовідну трубку, також кладемо її у стерильний лоток, упаковку відправляємо відходи категорії А. Так, тим часом ми, е, прийшов наш пацієнт і ми пропонуємо йому лягти на кушетку. Е, попередньо підстеляємо церату пелюшку, просимо нашого пацієнта лягти на лівий бік, зігнути ноги в колінах і підвести їх до живота. Так? Одягаємо на себе захисний фартух. Далі проводимо знову ж таки гігієнічну антисептику рук. Беремо три мілілітри антисептика, проводимо втираючі рухи до повного висихання антисептика і одягаємо гумові рукавички перше. Це за відворіт, перше за відворіт, за відворіт, за відворіт. Так, далі. За допомо-, з лотка за допомогою пінцету ми дістаємо заокруглений край нашої газовідної трубки, той, що тонший край. Так. Е, і інший, його товстіший край ми між четвертим і п'ятим пальцем. Беремо стерильну серветку з нашого лотка і кладемо тонший заокруглений край за газовідної трубки на цю серветку. Беремо вазелинову олію, зрошуємо нашу серветку і протираємо тонкий заокруглений край газовідної трубки десь приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Так. І серветку відходи категорії А. Далі. Е, тим часом ми беремо Так, зараз покажу. Беремо тонший край газовідної трубки, розводимо сідниці нашого пацієнта і вводимо газову трубку у пряму кишку. Значить, пам'ятаємо, да, що, до прикладу, там спочатку п'ять-шість сантиметрів ми вводимо до пупка, а далі вже по хребту. Так, ввели. Далі беремо грушоподібний балон, набираємо, випускаємо повітря, набираємо у нього у цей грушоподібний балон. Там, наприклад, якщо нам потрібна там олійна, беремо олійний розчин, якщо гіпертонічний розчин, або ми беремо медикаментозний якийсь препарат. Набираємо сто мілілітрів цього розчину у наш грушоподібний балон. Чуть-чуть випускаємо з нього повітря, щоб з'явилася капля ну, розчину. Під'єднуємо цей грушоподібний балон до газовивідної трубки і, получається, вводимо наш препарат, до, повністю вводимо все, що вийшло з, з цього, з грушоподібного балона. Якщо це олійна клізма, ми візьмемо ще трошки отак от повітря і ще чуть-чуть проштовхнемо для того, щоб засіб, ну, дійшов. Так? Після того, як ми ввели або олію, або гіпертонічний розчин, або медикаментозний розчин для наш, нашому пацієнту, ми беремо серветку з нашого лотка і виймаємо нашу газоподібну трубку, получається, у зігнутому вигляді круговими рухами, так, виймаємо із прямої кишки нашого пацієнта. Так, получається. Після того, як ми дістали газовідну трубку з кишечника нашого пацієнта, нам потрібно її спочатку знежирити, а потім відправити у дезрозчин з наказом сто. Так? Далі шкіру беремо серветку, змочимо теплою водою і протираємо шкіру ануса нашого пацієнта, серветку відправляємо у дезрозчин за відходи категорії Б. Далі беремо іншу серветку, змочуємо її вазелиновою олією і протираємо шкіру ануса нашого пацієнта для профілактики тріщин. Серветку відправляємо у відходи категорії Б. Так, попереджуємо нашого пацієнта, що якщо це була олійна клізма, то вона спрацює через десять-дванадцять годин. Такі види клізми ми ставимо зазвичай, ну, на вечір. Так? Якщо, до прикладу, це гіпертонічна була клізма, то ефект настане через двадцять-тридцять хвилин. І якщо це, до прикладу, там якась медикаментозна, то, то вже настає ефект після того, як препарат подіє. Говоримо нашому пацієнту, щоб він одягався і йшов до себе в палату. І приступаємо до нашої дезінфекції. Значить, Вміст судна, так, вміст судна ми засипаємо е, дезрозчином. Е, е, у розрахунку, до прикладу, там двісті грам дезрозчину на один літр. Далі. Пелюшку церату ми протираємо, церату пелюшку ми, получається, протираємо серветкою змочену у дезрозчину з інтервалом п'ятнадцять хвилин. Фартух наш, так? Фартух наш. І е, наш фартух і нашу пелюшку ми відправляємо у дезкамеру. Далі пінцет занурюємо ми у дезрозчин. Так, відходи категорії Б, вазелинову олію ми ставимо у шафу. Балон ми також занурюємо у дезрозчин. Знімаємо так гумові рукавички. Так само занурюємо лоток з рукавичками. Проводимо антисептику рук. І робимо позначку в листі лікарських призначень про проведену процедуру. Все, дуже вам дякую.